Сьогодні буде дві частини покупок, бо знахідок дійсно багато і вже не хватило просто рейлів. Ой, не рейлів, а вішаків. Ну і власне рейлу. На рейлі вже мало одягу, а в мене ще 4 пакети стоїть. Чекаю своєї черги. Так, давайте починати. Давайте зі світлого почнемо. Я тут по кольорах все розставила. Красива. Всі покупки зроблені в різні дні, з різних секонд-хендів. І тут є і люкс, і звичайна вага. Ось. Так, блуза в горохи. Вона йде вкорочена з красивим рукавчиком. Ага, і ще хотіла сказати, що всі речі не погладжені, але я думаю, що буде і так зрозуміло фасон речей. Топ з воланами. Мені подобається, досить проста, але водночас красива річ. Далі дуже красиве лляне плаття, лляна сукня молочного відтінку, вона сідає на плечики. Ось так. Довжина вище колін, об'ємні рукава, резинка, якісний цупкий матеріал. Це бренд H&M, як я і казала, лляна лінія, розмір 34. І ще навіть є запасні лямки. Тобто, наприклад, якщо ви оділи на плечі, хтось хоче ще, наприклад, лямки, щоб були. Мені більше подобається, напевно, без лямок. Збоку є блискавка. Далі дуже красивий піджак від бренду NA-KD з бірками, розмір 42. Мені подобається цей відтінок. Тут в плечах є підплечники, він досить об'ємний, застібається на Ось так. Ось так. Красиві гудзики. Ось на рукавах такі під дерево. І ось тут один гудзичок. Це оманки. На підкладці також є ще запасний гудзик. Красива річ. Далі дуже красива спідниця міні з зав'язками від бренду Miss Pop, розмір XS, з кишенями, позаду блискавка. Дуже мені подобаються ці штани в стилі карго, вони донизу широкі, палаццо, накладні кишені, на резинці, висока талія. Дуже актуально дивляться, мені подобається такий стиль. Це бренд Pretty Little Thing, розмір вісьмерка, S. Позаду вони такі ж, як і спереду. Цупкий матеріал. Далі неймовірно красива спідниця, сатинова, якісна, довжини міді від бренду M&S. Дуже красиво переливається тканина. І мені подобається, як оформлена талія. Ось, подивіться, як красиво зроблено. Це вишивка і тканина. Дуже красиво. І ось така бірка. Це розмір вісьмерка S, 8. Далі красива сорочка фісташкового відтінку з чоловічого плеча, вінтаж. Така базова, розслаблена річ на кожен день. Мені подобається цей колір.
Дуже цікава річ. Назву це, напевно, корсет. Воно має одягатися поверх світшота, мені подобається. Тобто одягаєте світшот, цю штучку, і воно так призбирається на грудях і ну, красиво виглядає, потрібно міряти. З біркою бренд PRETTYLITTLETHINK. Позаду є блискавка. Так, ось. Срібна фурнітура. Далі шорти Zara. Дуже красиво виглядають. Такі вони напівпрозорі. Потрібно. Можна їх по дому носити або під купальник. Від Zara. Розмір M. На резинці. Талія тянеться гарно. Ще такі шорти. Це вже вельветові, коричневого кольору, на високій посадці, з кишенями, гудзик під дерево, тут заводські підвороти. Наскільки я пам'ятаю, це бренд Shein. Далі красивий кардиган, вкорочений, з об'ємними рукавами. Мені дуже подобається колір коричневий, також приємний матеріал. Така красива річ. Бренд Shein. Мені до вподоби. Далі показую поясок. Ось він такий з бахромою. Золота фурнітура. Дуже красиво виглядає. З іншої сторони він такий ж. Дуже мені подобається фактура. І ось це натуральна шкіра. До речі, буде красиво дивитись під цю сукню в'язану теплу.
Сукня довжини міді, теракотовий, темно-теракотовий відтінок, тепла річ від бренду Gina. Чи як правильно читається, підказуйте. На весну буде красиво під пальто, під косуху. Красивий сатиновий топ з цікавим декольте, з біркою. Це бренд Lola May. І дуже цікава спинка. Ось так виглядає. Кільце. Збоку блискавка. Розмір десятка. Неймовірна шубка. Шубка Теді. Застібається на два гудзика. Є воріт. Красивий колір теракотовий. Довжина міді. Чорна підкладка. Бренд ось такий. Це розмір 16, але вона підійде. Я міряла її, вона підходить на мій розмір також, в мене S. Дуже якісна тканина, цупка, тепла річ. Спинка звичайна, немає ніякого оздоблення. Далі червоний топ Zara, сатиновий, вкорочений, розмір М з глибоким вирізом. Ось тут йде вузлик, позаду резинка. Ось.
І жатка. На рукавах гудзики, обшиті тканиною. Тканина дуже приємна і красиво переливається. Яскравий червоний насичений колір. Це плаття мій фаворит. Воно дуже красиве, довге, довжина максі. На довгий рукав, V-образний виріз. Це бренд TOPSHO, ще з біркою. Розмір 8 S. Мені дуже подобається принт, темно-синій колір, цей виріз дуже красиво, жіночно виглядає. Загалом дуже красива сукня, дуже красива річ. Джинси. Донизу на резинці. Варений джинс. Позаду є кишені також. Бренд такий. Розмір 8. Плотний, цупкий, якісний джинс. Далі сорочка голубого красивого відтінку. Цей відтінок дуже мені подобається, він освіжає лице. Літом дуже красиво, під білий колір гарно дивиться. З чоловічого плеча. Базова річ. Я люблю сорочки такі. Хто мене дивиться, той знає. Далі цікава спідниця довжини міні. Ось подивіться, як оздоблена талія. Так, на перекосяк. Так має бути. Є кишені і позаду також. Необроблений низ і чуть-чуть асиметричний крій. Оригінально виглядає цупкий джинс, якісний. Це бренд H&M.
Далі вінтажний піджак в клітинку, темно-зелений колір. Він йде двобортний. Підкладка також така смарагдова, дуже красива, глибокий колір. Відчувається, що в складі є шерсть, взагалі дуже якісна річ. Є гудзики і показую ближче матеріал. Дуже красиво виглядає. Є кишені. Далі штани від бренду PRETTYLITTLETHINK. Вони повністю прозорі. Донизу вони розкльошені. Це розмір десятка. Збоку вони застібаються на блискавку, і до них я придбала шортики на високій посадці, щоб носити це разом комплектом. Хоча це різні бренди. Це PRETTYLITTLETHINK, а це Boohoo. Ось. Така ефектна річ. Тут ще є така лента, яку потрібно відрізати, це типу бірка. І показую ближче матеріал. І шорти з також фактурного матеріалу. Далі сукня великого розміру XXL, це 18-й бренд Next. Незважаючи на те, що це 18 розмір, я думаю, що можна на М-ку спокійно. Хто любить великі речі, можна і на S-ку, це вже треба просто вміти носити такі великі речі. Я люблю вільний фасон, тому я обожнюю великі речі, не по розміру. Ось є гудзики, чорний колір, тут такий воріт, натуральний матеріал, довжина максі. Дуже мені подобається. Далі футболка з лого рок-групи Kiss. Класний принт, яскраві кольора. Я люблю такі футболочки. Мені здається, вони прикольно виглядають. Розмір XS.
Ще футболка з надписом, також чорного кольору. Футболка сама, надпис такий біло-червоно-чорний. І позаду такий принт, тигр з квітами. Далі чорний шопер. Напевно, що я залишу його собі. Тут надпис Soho House. Завжди потрібна річ. В магазин я завжди ходжу з шоперами. І взагалі я люблю носити шопери. Класний топ пушистий від бренду Bershka. Це бірка. Ось він йде під горло, під горловину. І тут гудзики. Вкорочений. Неймовірна сукня, плісировку. По всій довжині йдуть гудзики, понизу, майже по всій довжині, знизу ось тут така рюша, шифон, матеріал, застібається аж під горло. Такий бренд. Розмір 6 XS. Красиві рукавчики. Гудзики обшиті тканиною. Мені подобається. Позаду також йде плісировка. Так, ми вже наближаємося до завершення. А, ще буде ж друга частина. Так, топ на одне плече. Такий він топ-бандо з біркою. Бренд Pretty Little Thing. Матеріал цупкий. Розмір 10, хоча я не думаю, що це 10, якщо чесно. Якийсь він надто маленький і не сильно тянеться. Думаю, на вісьмерку не більше. Чорні кюлоти, базова річ від бренду Primark, розмір 8, ще з біркою на високій посадці. Ось, красива річ.
І остання річ для цієї частини – сукня, також в плісировку, з красивими лямками навхрест. Так, хочу якось показати, але не дуже мені виходить. Ось, можливо, видно, що йдуть навхрест. Так, мені треба руку, напевно, взяти краще. Ну, загалом ви зрозуміли, що вона довжини міді, і тут просто такі двійні красиві лямки, які йдуть навхрест. І покажу ближче тканину. Вона, до речі, двійна. Лямки. Такі тоненькі, приємні. Це бренд такий Warehouse. Розмір 12. Ну все, заходьте тоді на другу частину, я в першому коментарі залишу ссылку. А ні, ще не все, я вже почала знімати вішаки, щоб ставити нові речі, але згадала про шльопанці від бренду Primark, які забула показати. Ось такі, ось така пара, розмір 39 і така фактура. Вони ще з наклейками. Стильно дивляться. Низький хід. Все, тепер точно <laughs> заглядуйте на другу частину.